На будь-який смак ролери, скейтери, йо-йо інгери та брейк-дансери підкорили кіровоградський експоцентр. Активісти провели захід, щоб продемонструвати, як поєднують приємне із корисним розваги та спорт. Докладніше у сюжеті Дарини Романської. Спо центру ганяють єдинороги, літають сніжинки і носяться дракони. Усі вони на роликах так починається вечірка. Намагалися скопіювати святкові ранки у дитсадку, кажуть організатори. Тільки проводити вирішили ввечері, і учасників запросили доросліших. Скоро новий год і ми вирішили, теж, щоб була така, якби новогодня тематика. І поэтому ребята прийшли в костюмах. Я сьогодні в костюмі Дарта Гейдера і, і щоб додати новогоднього антуражу Можна.

Мы рады, потому что у нас есть возможность покататься зимой, а в городе этого не сделаешь, то есть или мокрое, или скользко в это время года. А здесь как бы просто отлично. Далі мастер-класс из Йо-Йоингу. Тут вчать мистецтво вправно гратися з йо-йо. Когда я начинала, я не понимала, как люди попадают йошкою на саму веревку, а потом со временем это приходит. На самом деле не так сложно. Все, что надо, это упорство, состояние. Буквально з пластика, вірьовка, хлопок, аби нічого заобичного. В іншому кутку фея із напарником демонструють фокуси. Аби цьому навчитися, потрібні час та спеціальні карти. Тут згодиться не всяка колода. Там колоди вистачає на місяць, вона затирається швидко, Ліпне потім неудобно. І плюс о, різні колоди, різне качество в Принципі вони підходять для різних цілей. З такими картами, наприклад, проща робити віра, які-то карти просто дійсно лучше вкрутитися. Завершували вечір танцями. Брейкдансери виконали кілька номерів. Дехто з них брав участь у подібних заходах за кордоном. Посліднє время получається много багато різних много але в основному ми на хіп-хоп фестиваль їздимо. Да. Е, ну е, я думаю, це очень круто для молоді. Такими вечірками учасники сподіваються розпочати і наступний рік. Дарина Романська лязельонкін день за днем.